Два місяці на рік їздити безкоштовно. У нас є дуже простий калькулятор, де можна підставити свої дані. Да, ми візьмемо зараз приклад, на якому покажемо, як можна, да, порахувати окупність взагалі впровадження T M S-системи, да, на що розраховувати, які можуть бути різні сценарії окупності, для того, щоб в ньому розібратися. Да. По-перше, ми тут дивимося, що в нас, ну, умовно фіксований курс євро, там, для простоти ми взяли сорок, сорок гривень за одне євро. А далі в нас є а, компанія, в якої умовно на зараз є сорок шість автомобілів. В середньому проїжджають вони кожен там в день доставки десь сто двадцять кілометрів. Ну, звісно, що хтось їде по місту там менше, хтось їде по області там більше. Середні витрати палива ми взяли маленькі, а зараз вони більші, да, тринадцять літрів на сто кілометрів. Середню зарплатню взяли двадцять шість тисяч гривень. Ну, хай вона буде така. А, а, і фіксовані витрати, ну, умовно, це там а, обслуговування, ремонт, а, якісь там заміни розходників і так далі. Да, все, що відповідає там в середньому на місяць, да, там вартість утримання одного авто, хай буде чотири тисячі гривень. І вартість палива взяли п'ятдесят, умовно, в когось є там компенсація ен де ес, да, то буде трішки менше, а, і днів доставки в нас двадцять шість. Далі ми підставили під це а, середні показники, які отримують наші клієнти після впровадження T M S-системи. Це десь на дванадцять відсотків скорочується кількість потрібного транспорту і на п'ятнадцять відсотків скорочується кількість кілометрів, які необхідні для доставки. Відповідно, це створює, ну, різні показники, да, там, по зменшенню і зарплати, і топлива і так далі. І в, в сумі це дає десь сімнадцять відсотків економії в загальних витратах. Да? Тут, я думаю, що все зрозуміло. Далі ми беремо цю економію, і це ж в нас умовно якась частина, яку ми отримали, але ж система теж не безкоштовна, її треба ще запустити, ну, тобто впровадити і так далі, і це так само якісь кошти. По-перше, в нас є орендна плата, яка базується на кількості автомобілів. Відповідно, зменшуючи кількість, да, при сорока шести автомобілях це буде шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць вартість оплати за систему. Якщо це буде вже сорок автомобілів, то вартість буде дешевша, і це буде п'ятдесят сім з половиною тисяч. В такому випадку економія або співвідношення економії до вартості системи, ну, щомісячної, да, складає майже один до семи. Тобто в сім разів економія перевищує вартість за систему. І таким чином ми виходимо на те, що з урахуванням впровадження і так далі, ми в перший рік а, окупаємо систему вдвічі від всіх затрат, які ми понесли.
А далі, якщо ми дивимось на горизонті трьох років, то в нас загальна економія умовно складає вже дев'ять мільйонів. І якщо порахувати, що в нас один місяць це два мільйони, да, там, ну, плюс-мінус, там, мільйон дев'ятсот, то це майже чотири з половиною, там, інколи п'ять, да, може бути місяців умовної безкоштовної доставки. Да? Тобто протягом цих років у вас буде зекономлена вартість, яка відповідає цьому періоду в сценарії, якби нічого не робили, да, нічого не міняли. Багато хто каже, що це фантастика, да, і так не буває. В реальності я погоджусь, інколи так буває, інколи буває краще, інколи буває не так і гірше. Тому в нас є другий сценарій, в якому ми поділили всі ефекти на два. Тобто в нас економія по кількості автомобілів шість відсотків, економія а, пробігу в нас вісім відсотків. Да? дванадцять-п'ятнадцять стало шість-вісім. В такому випадку в нас система, в принципі, за всіх-всіх-всіх витрат і за впровадження, і за користування системи за перший рік окупається, ну, майже повністю. Да? Там лишається двадцять тисяч е, різниці, е, які потім так само можна купити. Ну, умовна кількість грошей, яка вкладена, майже відповідає кількості зекономленого часу. Е, і третій сценарій – це умовно операційні, операційна окупність, да? Коли є якась там частина, яка пішла на впровадження, да, і є якась частина економії, яка покриває майже один в один е, вартість системи, ну, її користування. Да? Тобто це чисто інвестиційна історія, яка, ну, умовно, ніколи не окупиться за таких умов. Е, що для цього потрібно? Для цього не потрібно взагалі скорочувати кількість транспорту, достатньо скоротити на сім відсотків пробіг. По більшості, ну, хто з цим стикався, да, сім відсотків пробігу – це не така велика задача, да, її скоротити в останній милі. Реальна похибка, да, поміж джі пі ес і одометром на автомобілі, вона нормальна, якщо там порівнювати, вона складає десь два-три відсотки. Тобто це половина е, нашої цифри, це тільки похибка. Да? Тому ми розуміємо, що це не дуже важка задача. Е, за цього сценарію система виходить на операційну окупність. Тобто щомісячно ви платите стільки ж, скільки вона вам заробляє. Вона окупає своє існування, але вона генерить вам якісні дані, вона є у вас як інструмент до того, щоб пройти той шлях, який я показував попередньо, і вона вам дає багато функціональності додаткової, яка може трансформуватися в сервіси для клієнтів, як казала Таня на прикладі епіцентру.
Але тут є е, невеличке, невеличкий величкий нюанс, да, е, який дуже важливий. В житті, на жаль, е, ну, ця історія може існувати, ця попередня, там, оптимізована, оця на дев'ятнадцять відсотків, на сімнадцять відсотків, якщо протягом всього цього часу система у вас стабільно працює і реально дає вам економію. Не на циферках, а в реальному а, рахунку вашого банківського. І для цього є певна історія, а, що більшість систем, неважливо, це T M S, там будь-які системи, якщо їх ніхто не підтримує, якщо немає центру експертизи всередині компанії, якщо ніхто не слідкує за якістю використання системи, вона деградує. Якщо її впровадити, залишити на рік собі жити, через рік, повірте, можна починати проект з нуля, і у вас будуть ще раз такі самі результати, ви будете здивовані, як це так, ми щойно там зекономили п'ятнадцять відсотків, пройшов рік, ще п'ятнадцять відсотків зекономили. Ну, дивина, да, але ні. Ну, це реальність. Фактично за рік нівельовані оці результати, і щоб вони підтримувались і продовжували генерити вам оці, е, цю ефективність, в нас в компанії створений е, відділ, який саме цим і займається. І тут
Впровадження T M S-системи або будь-якої іншої не проходить гладко. Люди не люблять зміни, тому треба знати, як правильно працювати із запереченнями та саботажем. Кілька тисяч років назад вигадали метод батога та пряника, він працює до, і досі. Коли є рейтинг водіїв, перші водії отримують пряник, нижчі водії отримують батіг. Все зрозуміло. У якості пряника може бути як і грошова премія, там якісь подарунки на, або там додаткові вихідні. У батіг у кожного може бути свій, то додаткова зміна чи е, якийсь штраф. Якщо для вас це важко або цей метод не спрацював, ви можете використовувати метод конкуренції. Це схоже до попереднього методу, але без негативних наслідків. Ви заохочуєте тільки перших лідерів. І навіть якщо це буде просто похлопування по плечу лідера доставки, то це підвищить його чувство собственного достоинства в глазах е, інших водіїв. Цей метод реально працює. Щотижня е, друкувати цей е, рейтинг водіїв і вішати в, в боксі е, може спонукати водіїв виконувати маршрути краще, а ті, хто е, пасуть задніх, будуть приходити до логіста з якимись раціональними, можливо, е, пропозиціями, або покращити саму T M S-систему, або картографію, або ж покращити самі навички водія. Якщо ці методи не спрацьовують, то буває, що треба перейти до радикальних мір і все ж таки звільнити водія. Проте, який би ви не обрали метод для себе, ви маєте знати, що правильно використовувати їх дуже важливо, щоб водій чітко знав, за що його можуть похвалити, за що його можуть штрафувати, чи звільнити, чи отримати премію. Чітко прописаний, назвемо так, устав цього методу. Рівнозначно для всіх водіїв, чітко та прозоро.